Розповідає виставка про життя і діяльність митрополита Андрея Шептицького. Зібрані матеріали без перебільшення теж є унікальними, оскільки тут і архівні документи із трьох архівних установ, фотокартки, які відображають різні аспекти життя і діяльності Шептицького, починаючи від його народження і закінчуючи його смертю. Особливо важливими, особливо цікавими є документи із Галузевого архіву Служби безпеки України, які показують переслідування радянськими органами держбезпеки Шептицького як митрополита Української греко-католицької церкви і вищих ієрархів цієї церкви.
Керівника Української греко-католицької церкви.
Багато, мабуть, киян, багато українців, навіть не киян, галичан, ну, не знають, що митрополит в Києві був аж тричі. Не знають, що митрополит був в будинку вчителя, де сьогодні відкривається виставка. Тобто ми справді мало знаємо свою історію і мало знаємо великих, великих, справді великих українців.
Що там ще збереглася певна родинна пам'ять, що там чимало людей, предки яких зустрічалися безпосередньо з митрополитом Андреєм Шептицького, і пам'ять про це передавалася від бабці до внука.
Ну, я сама історик Другої світової війни, то до мене є цікаво, що він робив на українську громаду під час Другої світової війни. Це не є українська громада, що є етнічні українці, але також євреї. І то ті люди, що в Україні, що під окупацією радянської і німецької союзу, ну, під час за тими окупаціями.
Знає, хто такий Андрей Шептицький, дати змогу, власне, доторкнутися, почитати і зрозуміти. Дякую.